Моя молодість не закінчена, повторити три рази на день перед дзеркалом краще, щоб бачити губи. І все, що на мені мішень, нехай її може не видно на лобі, не писано так на спині, щодня невідчутна у рухах, у мові, впилася в рутини.
Та я відчуваю дамоклів меч, коли засинаю вночі, коли прокидаюся вранці, не що, а просто супереч. Та я відчуваю дамоклів меч, коли засинаю вночі, коли прокидаюся вранці, не що, а просто супереч.
Як навіть у найромантичніші хвилі всередині рани гнійні ниють, болять і нагадують, це геноцид чи ні. У мого тіла якийсь новий власник поволі стискає змієм шию, щоб жодних дихальних практик, ніякого карпе дієм.
Я хочу ще раз поетизувати над своїм життям, хоч знаю, скоріш за все вб'ють у кінці, це геноцид чи ні. Дух мій утомлений зовсім, хоча ще не сотворив нічого. Ні, моя молодість не закінчена, а я вже, здається, скоро
Та я відчуваю дамоклів меч, коли засинаю вночі, коли прокидаюся вранці, не що, а просто супереч. Та я відчуваю дамоклів меч, коли засинаю вночі, коли прокидаюся вранці, не що, а просто супереч.
ЗСУ приціл, подія послідовна, що сталося, ваш ранок починається з бавовни. Хтось десь не там палив, чи просто випадковість, яку на цей раз кончену придумаєте повість. Хлоп-хлоп, щось воркостайнищі хлопає, малесеньке звірятко смажену плоть лопає. Хлоп-хлоп, ваші аплодисменти, хлопки від'ємні будування, прикрі прецеденти. Тупі поросятка, до вашої стайні прийшло бавовнятко. Ховайтеся, іроди, граємо в гру, ваші вогняні привиди. Воу, хто не схований, наше звірятко йде по ваші голови. Воу, ховайтеся, іроди, граємо в гру, ваші вогняні привиди. Воу, хто не схований, наше звірятко йде по ваші голови.
Ресентимент, я знаю, дратує. Настане день, скажуть, що їх не існує. Не хочеш чути, то й сам не рийся. Не хочеш поразки? Бийся. Всі все і так знають, клич з бадеги, комусь терористи, комусь колеги. Скільки можна? Діти бісяться за батюшок взялись в 10-му місяці. До ворога повага, оце манери, їх люблять агенти і трошки боксери. Нація давно перейшла Рубікон, але ж половина все, що говорить язиком. Згоден, дійсно є зміна ментальності, тільки ж все, що тікають від реальності міста і спосіб. Цілком зрозумілий, чистий простір, фокус на ціль. Один сетліст в минулому році, що це дало, братан, я сам в шоці. Monetization of 8 notes, these tracks are fire, it fucking explodes.
Ховайтеся, іроди, граємо в гру, ваші вогняні привиди.
Хто не схований, наше звірятко йде по ваші голови. Ховайтеся і розіграємо гру, ваші вогняні привиди. Хто не схований, наше звірятко йде по ваші голови.